За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаю, вітаю всім шанувальникам українського футболу. УПЛ вам в хату. Ми починаємо свій репортаж зі Львова, де сьогодні грають Карпати та Оболонь. Ті з вас, хто вже бачив склади команд, я думаю, трохи здивовані, може навіть і не трохи.
Під Куп'янськом.
Військових сил спеціальних операцій Збройних сил України.
13 вересня 2023 року Олександр отримав осколкове поранення під час евакуації побратима.
Уродженець Конотопа Олександр воював на Луганщині під Бахмутом. 13 вересня 2023 року Олександр отримав осколкове поранення під час евакуації свого побратима.
Нині проходить реабілітацію у Львові та вболіває за львівські Карпати.
Нині Базилевич проходить реабілітацію у Львові та вболіває, звісно ж, за львівські Карпати. Саме це він зараз і демонструє ЗСУ, діючого головного тренера Карпат. Ну, поки Жан Педросо починає цю атаку, яка вже захлинулася, я маю нагадати, що у цьому турі ми збираємо на мавіки для 53-го окремого стрілецького батальйону. І це я скажу після того, як божевільний момент зараз втрачає, здається, капітан команди Ігор Мединський, і Черненко виконав свої обов'язки. А від якраз таки Полегенька. І Педросу лівою ногою. Ну, просто ідеальна, ідеальна грає на Полегенька. Полегенька вже тут і 1-0. Це чудовий м'яч від Бруніньо. Перший гол бразильця на українській землі. Ви знаєте, дехто критикував Бруніньо після перших матчів і рахувалися відсоток його браку, можливо, ще якісь невдалі дії, але ну, здається, що коли ми говоримо про бразильця, який навіть 2 місяців не встиг тут побути, дуже критично ставитись до цього, напевно, ну, трохи необ'єктивно. В останньому матчі Бруніньо просто там видав декілька феєричних моментів. Якщо робити нарізочку, ну, буде багато переглядів на ютубчику. Жан Педросо. Він почав цю атаку, ріже тут кут дуже рішуче і рвучко, що головне в цій ситуації, підлепенець, і саме там, де він має бути, Бруніньо. Випереджає в цій ситуації Вадима Вітенчука, який мав страхувати зону підбирання. І ідеальний удар правою щічкою туди вбиває паука. Повернеться в легальну зону для того, щоб потім знову відкритися. Це Олександр Дердо. Він спостерігач арбітражу сьогодні, а є ще й спостерігач арбітражу ВАР. Сьогодні ці функції виконує Юрій Мосейчук. І знову передача на Мединського. Мединський в центр! І тут офсайд. Ось і маскот львівського клубу.
Та у Львові зараз справжня футбольна лихоманка. Одразу дві команди демонструють непоганий футбол, непогані результати. 26-й Ян Костенко ліворуч. Іноді змінювалися вони місцями. Ну і в атаці сьогодні грає у Карпат Денис Устименко. Головний тренер команди Владислав Лупашко. Ось непоганий перший удар у другому таймі. Це знову Ігор Мединський, напевно, найгостріший гравець у складі Оболоні сьогодні. І давайте знайомитися зі складом пивоварів. В першому таймі не стояв у позі громовержця в технічній зоні. Зараз яка помилка, і сам на сам виходить суперник. Господи, що ж тут коїться? Та Ростислав Тарануха. Чи м'яч почав стрибати на газоні, чи що, але яка помилка зараз була, здається, від Павла Полегенька. Так, його ми бачимо на своїх екранах. Показував він перед цим, щоб грав ширину підлепенець, просто в протихід спіймав в цій ситуації Бабогло. Бабогло абсолютно був відрізаний від зони м'яча. І Жан Педрозу там на кареті швидкої допомоги прикатив, але теж нуль шансів було завадити Таранусі. 1-0 на користь Карпат. Устименко дуже здорово зіграв зараз. Передача на хід Бруніньо. Бруніньо. Залишаємо м'яч партнер. Бруніньо в центр. Буде бити Бруніньо? Ні. Б'є лівою бразилець. Такі закони природи. Бабогло. Я мав на увазі Андрія Близніченко, звісно ж, екс-футболіста Вереса. Ну, зараз як зіграв. Цікаво в цій ситуації Рибка. 74-та хвилина. Залишає поле Клименко. І схоже, що і Бруніньо відіграв на сьогодні. Провожають оплесками автора переможного на даний момент м'яча. Трибуни. Бруніньо відповідає взаємністю. Отже, Артур Шах, номер 33, замість Бруніньо. Підлепенець бореться зараз з Грисьом. Приймак, Грисьо, Приймак. Рибка. Знову знаходить Приймака. І технічний брак заважає зараз, здається, Слободяну. Непоганий удар такий. Так, це для хайлайтиків у нас. Від Амбросія Чачуа.
Красивий план. Не поспішають розходитися вболівальники. 20 секунд є Оболоні максимум, щоб врятувати цей матч. Яков Кінарейкін. Судячи з усього, сьогодні грає Сухарік. Вдалий дебют, якщо ми говоримо про результат. Ну, я думаю, будуть на тактичному розборі певні питання до молодого воротаря у Лупашка. Тарануха зробив все, щоб наздогнати цей м'яч, але не судилося. Євген Цибулько, непоганий матч від нього. Фіналізує він сьогоднішній ігровий день. Карпати виграють в Оболоні. Карпати набирають вже своє 15-й заліковий бал в 11 матчах. Карпат буде 11 матчів, у Руха 10. Карпати обганяють Рух. Ну, ми бачимо, що вітає свого колегу візаві Сергій Шищенко, але в очах його незадоволення.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.